Дивись, тобі зараз потрібно буде вгадати карту на дотик і отримати за це тисячу гривень. В тебе буде три спроби і хвилина часу. Після хвилини часу буде ще одна спроба. Можеш починати.
Угу. Зараз.
Також можеш задавати якісь питання по цій мапі, де, наприклад, а, ну дивись, ти можеш запитати, не знаю, це якийсь плент, чи можеш спитати, не знаю, там, карта стара, нова.
А, а, ви будете відповідати? Ну, це. Ага. Ну, типу, ця карта дуже популярна в турнірах, і, типу, її часто, да?
Так.
Часто використовують. Це якась, типу, це може бути пустинна карта, ні?
Так, можна відзначити її так.
А, там довгий mid.
Ні, середненький такий. Так, в тебе час вийшов, тепер відповідай, в тебе є три спроби.
Даст, другий.
Ні.
Міраж.
Так, це Міраж, можеш дивитися.
Ну, типу, я по міду поняв, якийсь тут mid, коротше, трохи був похожий, думав на Даст, ну, коротше, ну да, Міраж.
Ну, тут, знаєш, було б ще просто, якби ти на Б натикав, бо тут якраз у нас палатка, повністю вона відзначена. Ну, вітаю, ти виграв тисячу гривень. Якщо ти зараз, до речі, підписаний на HomeCast, то ми даємо тобі ще тисячу гривень зверху.
Ні, я не підписаний.
Ну, добре.
На жаль. Можу зараз підписатися. Просто.
Підписуйтесь всі на Homecast Studio. Це тобі.
Дякую.
Можеш починати. Також можеш задавати якісь питання, можемо тобі підказувати, якщо.
Ну, это по-любому какой-то не Даст. Нюк?
Ні.
Не. Я с- чувствую себя слепым. <laughs>
Ну, це бо у вас зав'язані очі, так, це логічно.
Не знаю. Пускай офис какой-то, я, ну, не знаю, честно.
Так, це офіс.
В натуре?
Так, це офіс.
Обал...
А як ти вгадав так швидко?
Я серьезно не знаю.
А як ти нащупав?
Не знаю, просто на рандом говорю. Ну, не может быть какой-то Даст.
Ну, це важка досить карта.
Ну, вона, блін, була б вулиця. Тут должны. Хоча.
Ну, вона деталізована більш-менш. Я думав, ти вгадаєш за рахунок того, що тут дерева.
Я Overpass, Нюк і Інферно дуже багато грав, чесно.
Тоді вітаю тебе. Це ось тобі, твоя тисяча гривень. Дякую тобі, що прийняв участь.
Дякую.
Ще один момент, якщо ти підписаний зараз на HomeCast, то ми даємо ще тисячу гривень.
Ні, не підписаний. Але підпишусь.
Не підписаний? Так, ти підпишешся, ви також підписуйтесь, бо можна виграти тисячу гривень і вгадати мапу.
Так, дякую.
Дякую тобі за участь.